Новина гаряча, як пиріжок. Лавров не долетів до Пекіну і розвернув літака. Що сталося? Зараз розповім. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Міністр закордонних справ Сергій Лавров прямував у ніч проти четверга до Пекіна, але до Китаю так і не долетів. Про це повідомляє німецьке видання The Bild. Літак російського міністра встиг подолати 2800 кілометрів із майже 6 тисяч кілометрів шляху, коли було ухвалено рішення повернутися до Москви. Це сталося у районі Новосибірська. Чи то Пекін не прийняв міністра закордонних справ Путіна, чи це Путін відкликав його, тому що у Москві, ну, умовно кажучи, вже горить дім. Кілька днів тому преса в США писала, що Москва просила Пекін про допомогу і фінансову, і військову. 14 березня радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван зустрічався в Римі з китайським дипломатом, членом політбюро Компартії Ян Цзечі, щоб попередити його про серйозні наслідки у разі надання військової допомоги Росії. Чи можна вірити Китаю? В американській газеті The Washington Post днями вийшла стаття посла КНР у США Ціня Гана. Китайський дипломат заявив, що війна Росії з Україною не йде на користь КНР і що Пекін не знав про наміри Росії. Напередодні представник КНР в Україні Фан Сяньчжун на нараді у Львівській обласній військовій адміністрації заявив, що Китай ніколи не нападе на Україну, але підтримає її. У тій ситуації, яка у вас зараз склалася, ми діятимемо відповідально. Ми побачили, наскільки великою є єдність українського народу, а отже і його сила, сказав дипломат.